Миролюбимі, будучи в церкві,я можу бути як Іуда. Яким чином? Маючи свою думку, яка руйнує мене, тому що смирення, воно ключ до благодаті. Не треба гордитися словам Божим. І в серці, відповідно, не буде ніякого Христа. Чому? Тому що своя думка, своє мнення, воно превище всього. Але пастор каже, покайтеся. І кожен християнин, халдей, іудея, так званий, буде відповідати за це і буде судимий Навуходоносором, Дарієм. Чого ними? Того, що вони вклонилися людині Божій Даниїлу, який був дійсно людиною Божою, який відкрив сни Навуходоносору, який показав. І вони вклонилися, дотримались 5 пунктів учнівства і стали проповідниками Божими. Ось такими треба бути християнами, нести, і щоб в серці було прописано Слово Боже. Такими треба бути, дотримуватись цього всього, смирятися. Та, це нелегко смирятися, але це ключ до благодаті. І в людей, які не мають Христа, їх чекає прокляття, вони поклоняються якомусь іншому Богу. Хто твій цар? Ти маєш дати відповідь чітку на це питання. Хто цар? Мій цар царів – це Господь. Він в мене на першому місці. Я не маю ні спаплюжувати це слово, ні вправо, ні вліво, ні добавляти, ні віднімати. Чисте Євангеліє – це справжній старт християнина. Воля Божа. Воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа і проповідувати до края землі. Як це зробив Навуходоносор? Він сказав, хто не поклониться Господу, порубаю на кусочки. Хоч і він був такий різкий, але справедливий. Істину мають знати всі. Тому долучайся до живої церкви Ісуса Христа, там, де ти зможеш дійсно побачити, як міняються інші життя, міняється твоє життя, і ти стаєш іншою людиною. Амінь. Чекаємо саме тебе.